Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
А, ну і спека сьогодні, так?
Ой, не кажіть, я сама з тіньочка вийти не хочу.
Ну хіба можна ховати таку красу в тіньочку? Слухайте, а ви можете мені допомогти? Розумієте, в мене така проблема, лікарі мені забороняють засмагати. А можете мені спину намастити кремом? Будь ласка.
Ну, добре, зараз.
Дякую. Ой. А мене, до речі, Сашко звуть.
А мене Єгорка.
Гарне ім'я. Який Єгорка? Як Єгорка?
Отак, Єгорка. Нормальне ім'я для її чоловіка. А що?
Буся, це не те, що ти подумав. Просто розумієш, цей чоловік попросив мене, щоб я йому допомогла.
Ага.
Так, розумієте, мені не можна засмагати, мені лікарі забороняють, щоб я знаходився на прямих сонячних променях. Тому я попросив вашу дружину намастити мені.
Я свою дружину знаю. Ну, що ж, допоможемо чоловіку не згоріти.
А вже ж допоможемо.
Ага. Ну що, братан, не попадають на тебе сонячні промені?
Ні, дякую вам.
Заходь ще.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Там ще довго.
Не знаю.
Там що, роздягальню з туалетом переплутали, чи що?
Та ні, ну ми б почули б.
Ну да. Що там так можна довго робити? За цей час можна було кабінку з піску побудувати, переодягтися, вже покупатись.
Це точно.
Може, там заснули, га?
Та ні, ну ми б почули б храп.
Ви там довго ще, тут вже черга.
Одну секундочку.
А скільки це у нашому часі? Одну секундочку.
Ще трішечки і виходжу.
Фу. Скажіть, будь ласка, секундочка вже пройшла?
Так, але ще хвилинку.
Капець, це в 60 разів більше, ніж я очікував. Довго вона там, га?
Слухай, Ян, ну дійсно, виходь вже, а?
Тобто це ваша жінка?
Так.
Чого ви одразу не зізнались?
Бо ви б мене тоді побили б. Ну виходь же, Ян!
Я виходжу.
Так, думаю, що саме цей купальник краще всього пасуватиме до цих лежаків.
Слухай, Яна, я з 15 років в цих шортах купаюсь і нічого страшного.
Сашо, взагалі-то це ти в усьому винен. Ти ж не дав мені оці всі купальники приміряти в магазині. Мені прийшлося купити всі.
Ой. Все, пішли купатися, бо скоро сонце сяде.
Як сяде? Тоді я надягну свій нічний купальник.
Який нічний купай? Та ну вас в сраку, піду в одязі купатись!
О, ще на 15 років я вдягнений. Ха-ха.
Буся, а тепер сфотографуй так, наче б я тримаю сонечко.
Ага. Є.
А тепер так, наче так воду тримаю.
Готовчик.
Буся, а що він робить?
А. Та це лошара, <laughs> якому не вистачає грошей на телефон, щоб фоткати. Ось він і малює. Ага.
Я художник. І те, що я пишу, а не малюю, це витвір мистецтва.
Витвір мистецтва. І скільки ти вже витратив часу на оце о?
5 днів.
Я ж тобі кажу, лошара. Ось дивись. Одна секунда, і витвір мистецтва готовий. Диви. Ага.
Ваші знімки це дань моді, а картина житиме вічно.
Ага.
Буся, я також хочу жити вічно.
Тобто. О! А ну давай намалюй нас.
Вибачте, але я мариніст.
А я Григорич. Це по батькові, а Мариніст то що, по матері? Тебе мама Марина?
Мариніст, я не пишу людей, я пишу воду.
Чуєш ти, мариніст? Плачу 100 баксів.
Згода.
Спочатку намалюй. Ха-ха, давай.
Буся жив довго, я вже задовбалася це сонечко тримати.
Чуєш, мариніст, довго ще?
Останній штрих. Ось.
Все?
Ось, все. Готово.
Це що за хрень?
А, вибачте, але я попереджував, я мариніст.
Чуєш, мариніст, я за що платив 3 штуки баксів? Ось за це?
Які три штуки? Ви сказали лише $100, і то не заплатили ще.
Та при чому тут ти? Ось. Ага. О, ось за це я платив 3 штуки баксів. <laughs>
Ну, <laughs>
Ні, ну так взагалі ти молодець. Класно. Ось твої 100 баксів.
дякую. Угу.
Але половину я сам намалював, тому тобі полтинник. Клас, слухай. Мала, диви. Бомба, скажи.
Бомба!
<laughs>